Ну, Артем, що це за вакцину робимо?
Значить, ми робимо вакцину з двадцять першого по тридцятий день, е, мікоплазма і цирковірус. Ось так, внутрімишечно, два кубика позначили.
Позначили.
Спочатку перед тим, як е, масово вакцинувати, ми там п'ять-сім штучок подивилися, провакцинували, е, п'ять хвилин підождали, подивилися реакцію організму на цю вакцину, на цю партію вакцини. Ну, все добре і вакцинуємо далі.
А що там? А можуть бути нюанси деякі, так?
Да, да, буває, що у нас таке, що, що там тряска починається, ломка починається і цей. Ну і впоследствии е, приводить до падіжу.
Да? Я понял.
Тут вроді би все нормально, тому вакцинуємо далі.
О, який боєць. Крикливий, депутатішка майбутній.
Суваксин, да, називається вакцина.
Да. Як, як?
Суваксин. Суваксин.
А де купляли?
Суваксин. Сімедіка.
Сімедіка.
Да.
Рекламу зробимо Сімедіка.
Да, да, да. Сімедіка.
Ну, це вже позначені, це вже провакциновані. Зараз будуть всі депутатішки провакциновані. Ну, і ці теж на підході.